Усім привіт! Ну що ж, останні новини, вони дуже показують добре, що таке справжня, сильна авіація. Авіація як гарантія суверенітету та територіальної цілісності держави. Авіація – це проекція сили. Як показала практика, ну, люба людина може подивитися, що ж таке відстань від Єрусалима до Ірана. І показати ту жалюгідну відповідь, яку Іран зміг проявити, атакуючи Ізраїль балістичною ракетою. Ну, він, він запустив приблизно сотню, там різні цифри є, там сотня, три сотні я читав. Але авіація – це така штука, це такий скальпель, який ти можеш під пілон літака там підвисити, підвісити там сім тонн авіабомб. сім тонн авіабомб, ну, це еквівалент, я не знаю, десяти-п'ятнадцяти ракет. Але ці ракети повинні пролетіти якусь шалену відстань, там, у тисяча плюс кілометрів, попасти там з величезним відхиленням, там, я не знаю, там діаметр там, від технологічності ракети там п'ятдесят-сто метрів може бути. Звісно, є високоякісні американські вироби, що там і метр-метр попаде, ну, це не всім країнам таке можливо. А авіація може укласти там свої сім тонн авіабомб просто по координатах. А ще, що таке справжня сильна авіація? Це коли П В О нічого не може зробити. Хоча у Ірана П В О на рівні російського. Можливо, трішки менше, бо Росія виробляє П В О в якійсь іншій кількості, але там є у Ірані комплекси П В О, які зроблені в Росії або зроблені, локалізовані по російських технологіях на місці в Ірані. І справжня авіація просто його не помітила, оце от П В О. І вони там спокійно там на Натанзі, де завгодно, кидають авіабомби, руйнують ядерні об'єкти Ірану, які виробляють матеріал для зброї ядерної. Нема. Ніякі дрони, ніякі ракети не замінять сильну авіацію. А ще ми можемо побачити контраст. Я видів різні цифри. У Росії приблизно там що півтори тисячі літаків. Я, ну, там є і п'ятсот цифри літаків, є і тисяча плюс літаків. Ну, напевно, якась середина — це п'ятсот п'ятдесят-сімсот літаків.
І що ми видимо, видимо, що ми можемо побачити? За три роки війни Росія не залітає вглуб, вглиб країни нашої, е, бо не може. Бо їх авіація технічно відстала на фоні просунутої сучасної авіації, яку пропонує Захід. Звісно, наша авіація – це музейний парк сімдесятих років, а то може, ну да, сімдесяті роки, вісімдесяті, яка не конкурент російської авіації. Вона просто не конкурент. Тут навіть нема чим крити. Але ще російська авіація, яка дохіра технічна, як немає аналогів у світі, там Кобра Пугачова, вона не може зараз заліті, залітити і бомбити Львів чи Київ, військові об'єкти. Ну, тому що у нас їх небагато, вони частину цих спроможностей перекидають на ракетні війська, але ж ракети мають відхилення. Чим далі ракета, тим менше точність вона летить. А ще все ж таки бойова частина там обмежена, там п'ятсот кілограм, тисяча кілограм, якщо це якась Х сто один. Але Су двадцять чотири несе теж там сім тонн авіабомб. І якщо на якийсь завод, який атакують ракетами, він теряє продуктивність, але все ж таки працює, да? Працює. Є в нас в Україні заводи, які, по яких прилітали ракети, і вони досі працюють. Я зараз про військові заводи. Але якщо пролетить там п'ятдесят літаків і кожен скине там по три тонни авіабомб, там, а, ну, ну, цей завод просто перестане існувати, його атомізують. І що ми бачимо за три роки? Російська авіація цього дозволити не може. Тому я кое-що, ну, це такий аналіз певний. Багато всяких інфоциган, проходимців, всяких журналістів, політологів, журналістів, військових експертів з дивану, які на ліжку розказують по два-три тижні, що Росія вот-вот піде на Балтику. Ну, вчора ми побачили, що маленький Ізраїль, який має найпросунутіші, найпросунутіші авіаційні спроможності у всьому Близькому Сході, там приблизно п'ятсот літаків бойових, воно може прилетіти на, на тисячу кілометрів і зробити бадабум. Бадабум якісний, що Іран нічого не може навіть зробити. Все, що міг зробити Іран, це послати сто балістичних ракет, які були частково перехоплені, там відсоток, там, не знаю, дев'яносто відсотків, але вони були перехоплені. Більшість з них навіть не долетіло до Ірану, о, до, до Ізраїлю.
Отака от штучка. А ізраїльська авіація спокійно собі прилітає тисячу кілометрів і бомбить військові об'єкти. Те, що вони знищили там якесь військове командування, це дійсно гра спецслужб. Але знищити військове керівництво, яке, ну, там, путем дезінформації, всяких там шпіонських ігор, запхати їх в один бункер, що і відбомбитися по ньому, це одне. А знищити військовий об'єкт, який там збагачує уран, збагачує ядерне паливо, це трішки інше. А Росія цього не може. Тому кожен проходімець, який зараз каже, що Росія там протягом п'яти років нападе на країни НАТО, ну, країни НАТО мають Еф тридцять п'ять. Країни НАТО, країни НАТО мають Рафаль. А ще країни НАТО мають ті ж еф шістнадцять, ті ж Тайфуни. І там кількість літаків там за тисячу перевалює. Тобто не зможе Росія, не пануючи у повітрі, завдати великого якогось урону, якогось демеджу країнам НАТО, бо вони вже вчора прям помітили, що таке справжня натівська західна просунута авіація. В них немає технічних можливостей, якщо вони не можуть зараз літаками літати над Львовом, бомбити Львів. Або Франківщину, або Київщину. Навіть Дніпро не можуть вони спокійно бомбити авіацію. А Ізраїль, маленький крихітний Ізраїль, там десять мільйонів населення, він спокійно прилітає тисячу кілометрів і бомбить, тому що там нормальна стратегія. Вони не вкладаються в без в ракети, які не мають сенсу. Все, що вони будують, це нормальні військові повітряні сили. Це еф п'ятнадцять ей ікс, якісь там а, ізраїльські локалізації еф п'ятнадцять, там еф п'ятнадцять ай, такі ж самі еф тридцять п'ять. Є старички, старички, така лошадка еф шістнадцять, там Барак два називаються. Вони роблять діла, які треба аналізувати нам і будувати сильні повітряні сили, щоб наступна війна ми могли собі дозволити летіти і бомбити, бомбити авіабомбами за Уралом їхні військові заводи, їхні порохові заводи, і щоб їхнє П В О все прохлопало. Ми вчора побачили, що справжні військово-повітряні сили можуть зробити з російської П В О. Ну, іранці там мають російське П В О. Це, це те, для чого треба всій країні. Вся країна після війни повинна їсти траву Можливо, навіть заїдати, запивати водичкою. Але будувати спроможності авіаційні, закуповувати рафалі, тайфуни, та це буде нашим гарантом безпеки. Це урок, який повинна засвоїти Україна. Що п'ять-шість сотень літаків західного виробництва, технологічних літаків, вони це баланс стримування, це гарантія суверенітету України. Це буде такий, така сокира, яку Росія не зможе не помітити. Дуже дякую вам за це емоційне відео. Ви напишіть свої коментарі. Якщо ви розділяєте таку думку, щось додайте. Можете там показати якісь мої негативні думки. Я вже таку чув думку, що нам не потрібно шістсот літаків, тому що нам нема де ховати. Слухайте, ну, доведеться будувати нормальну розгалуджену мережу доріг, шосе, які будуть тимчасовими аеродромами. Цих аеродромів повинно бути сотні по всій країні, цих участків шосе. І можна, да, там опрятати ці сотні літаків. А у нас виходу іншого не буде. Нас знищать. Нас знищать, якщо у нас не буде сильної авіації. Можна економити на БТРах, танках. На літаках економити не можна. Дуже дякую вам, що подивилися. Напишіть свої коментарі. Будемо далі просувати наше відео. Ця думка, вона повинна, щоб її розділяли ще люди, ну, можливо, вона, щоб керівництво на горі теж до цього дійшло. Дуже дякую вам.